Доброго дня, колеги та підписники нашого каналу. Розпочали посадку часнику і зіткнулися з такою проблемою. Ось подивіться, що лишилося від приводного механізму отакій часникосажалці. Почало закусувати. Ось тут зубки між цепом. Попідварував я отакі вушка. І все рівно отут велике розстояння між цеп попадало і душило не зубки, одну зубку. Взяв болгарку, молотка і подивіться, що в нас вийшло. Поробили, в шахту попускали. Тут так само зробили нерегульовано, так як пробували садити. На рівні колеса опустили. Ось трактор, як іде колією, 10 см якраз давить землю. І глибина чітко 10 см посадки. Зробили наглухо. Пустили в шахту. І ось подивіться, яка красота. Кладе на часник. Прокручує. Бере ідеально. Стій. І ось дивимось. Крути. А де четверта? Вилетіла? А, є. І воно, виходить, ось з цієї сторони, як перевалюється, лягає на ложечку і рівномірно опускає по принципу картопляної сажалки. Ще зробили один нюанс. Хто, я бачу багато. Ще спитаю. Я бачу, багато сажалок таких купили. То отут принцип, як вам показати, а ось видно. Ось. Тут роздільний вал. Одна сторона крутиться один рядок, а ця сторона два рядки від колеса. Це, я так зрозумів, зробили для того, щоб як потрібно один рядок досадити, від'єднувати цю сторону, садити один. Якщо треба два, від'єднувати ту сторону, садити. Але знову ж таки, як один рядок треба садити, сошники ж будуть вирізати вже той часник, що посаджений. То ми вирішили з'єднати. Зварив я отут вала.
Тому що пробували садити десь чуть нерівність, одне колесо в повітрі і один або два цепи не крутиться. А так, бачите, цей кручу і той входить. Зробили так, як воно має бути. Взяли так само трубу, коліно 50. І зробили по принципу, як ми хотіли. Привід мені подобається. Вчора в нас був дощ, зараз подивимося. Трішки підсохне, засипемо однозубку і будемо пробувати садити. Виїдемо на участок і зніму відео в роботі. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки. Буде багато ще цікавого. І коментуйте. Всім гарного дня, мирного неба. Всім до побачення.